Не втікала, не втечу і не буду втікати, бо я неньку країну маю шанувати. Україна рідненька моя то душа, тут дитинство моє, моя юність, краса, тут родина і близькі, і хата моя. Я люблю все навколо, і поля, і ліса, річки, гори, простори, і квітучі гаї. Моє серце з тобою, і в раю, і в біді. Україна, ти в серці, ти прямо ось тут. Я за тебе, рідненька, щоранку молюсь. Величезними крилами тебе обіймаю, сяйво світла й кохання тобі відправляю. Я тебе дуже люблю, бо ти моє все, моя радість, надія, опора, моя гордість, любов, перемога.